Мені під ягодицю залетіло, і з ліву ягодицю, з правої ягодиці мені дістали кулю. Тоді не дуже день, у нас тоді троє полягло, і один, як то кажуть, найближчий, то це брат, можна сказати. Я отак лежу, і він то куля, ну, я кажу, це був поцілунок смерті мені, куля, яка його вбила, вона летіла, навіть коснулась моєї нижньої губи. Не те, що там топ, раз, ні, просто отак легенько коснулась і його залетіло, і через руку пробило йому легеню, що він, на жаль, не вижив. Війна така штука, що забирає у нас найкращих. І це вже пам'ятка від нього залишилась, що я не забуваю про нього. Це найкращі люди і найкращі воїни, які були у мене в житті. Був в мене перший штурм. Якщо чесно, до штурму було тяжко морально, бо це вже не до тебе противник іде, а ти до нього. І ти не знаєш, що там буде відбуватися, як вони там стоять, що там буде. Всіх, коротше, зачистили, всім сподобалося, що так дуже гарно відпрацювали і що всі живі залишилися. За чого так почав балакати? Коротше, зайшли ми не туди, прямо до противника, до позиції. Ми десь максимум від друг друга, ми чули, ну, десь вони 10 метрів. Це була ніч, ми не бачимо нічого. І вони питають по-російському, хто такі? Я ж кажу, такі-такі. Сдавайтесь в плен, отложите оружие. Тут ми так, якщо чесно, ніколи я страх не відчував. Ну, це було несподівано. Я то шукав людину і звав його. А тут <laughs> не ті люди <laughs> потрапили.
Я в такому шоковому стані, то в мене, як то кажуть, майже везде волоси дибом стали. Поки ми ж лягаємо, я коли до землі тільки прижався, то тоді я трохи до себе повернувся. Я настільки швидко оцінив вокруг себе обстановку, я так ніколи б, ну, в своєму житті швидко не думав. Ніколи. Були в гіршому положенні, ми їх не бачимо, і я чую, що вони нижче знаходяться уровні землі. Показують, треба відходити потихеньку йому. А він хотів взагалі в упор стріляти. Я так само боюся. Кожен вихід я боюся. Я також людина і боюся смерті. Але я просто себе заставляю і розумію, що це треба. Я прям себе великим бійцем не відчуваю. Це, ну, кожен раз постійно треба боротися. І, як то кажуть, з собою і не тільки з собою. Для чого я це все роблю? У мене є брати і сестри, які ще маленькі, вже є два племінника, які, ну, також ростуть. Пускай в мене немає моїх дітей, але є брати і сестри. Те, щоб люди не забували, хто ми є і де ми народилися. Цікавився і в Другою міровою війною, як вона була. І в мене була вчителька, яка в неї була мати, яка пережила Голодомор. І я так розумію, що оці люди це все заново будуть робити. Що буде, може статися, що будуть переселяти кудись там на Сибір, як колись, або і в інші края їхні. І, ну, морально я не хочу бути таким рабом. Треба готуватися до гіршого, а вірити в краще. Звання в мене солдат, позивний Нацик. Березня 22-го року. Служив я в 122-й бригаді спочатку, тепер вже в 33-й механізованій. Я вважаю, війна дає ширший кругозор і опит, як і самі прекрасні моменти в житті. Ну, для когось це народження дитини або десь побачили в якомусь куточку світу дуже гарні пейзажі, а я побачив найгірші, ну, на самі найгірші нашому людству, які я міг собі побачити. Не кожна людина нас зрозуміє, хто це все не пережив, хто цього не бачив. Ми для них будемо, так казати, інопланетяни.
Я в Бахмуті пробув, якщо чесно, 10 днів і отримав вже поранення, що я навіть ходити, ну, не міг. Мене вже з 93-ї бригади забирали, ну, люди. 93-й бригаді вам вітання. Я готувався морально до гіршого. Я був готовий тоді, як то кажуть, померти, але в мислях не пробігало, як то кажуть, все життя перед очима. В мене тільки невже так і все закінчиться. Тяжкувато буде привикати до цього всього, якщо виживу. Але будемо жити далі, життя не закінчується. І як тут пишуть, хто, якщо не ми, <laughs> допомогти своїм рідним. І хотів я дуже давно ще з дитинства одну машину BMW E39. Вона дуже мені подобається візуально. І вона технічно до сих пір класна. Вона вже старенька, як сама модель, але дуже хотів би її купити і повністю зробити нулячою, щоб і кайфувати від неї.